Місяць я веду цей аккаунт і паралельно ще сторінку на TikTok. І сьогодні хочу поділитися своїми враженнями та статистикою. Е, Скільки підписників в мене прийшло. Одразу хочу сказати, що я не ем, шеріла свої аккаунти зі своїми друзями. Е, Це було навмисно, тому що я хотіла зрозуміти, наскільки це корисно взагалі для когось, не тільки для мене. Бо в мене просто дуже свербіло дуже давно, через те, що я подорожую вже більше десяти років, і ніяк не наважилась ем, зробити соціальні мережі для для всіх, а не тільки для моїх ем, п'ятисот людей е, на моїй інстаграм-сторінці, якій вже багато років, з дві тисячі сімнадцятого року. У мене там п'ятсот з чимось людей. Це ті люди, які в мене друзі і знайомі. А скільки я назбирала тут, в Ютубі, в мене е, п'ятдесят п'ять підписників і сорок тисяч ем, переглядів. І ось прикріплю повну статистику, ви можете подивитися, що да як. І на моєму TikTok аккаунті в мене там сто двадцять і сімдесят дев'ять тисяч переглядів. Звичайно, TikTok більш активний, бо аудиторія там не така, як на Ютубі. <laughs> Ем, але якщо вам цікаво, там я більше викладаю всяких дурних відосів, е, які мені подобаються. Е, мені здається, на ютубчики вони прям не підуть. Тому тут я намагаюся викладати більш корисної якоїсь інформації. Сказати, я точно перестала боятись показувати себе на камеру, навіть трошки навчилась говорити. І я думаю, що далі буде. Можливо, тут є якісь люди, які <laughs> дивляться вже мене а, той один місяць. Поділіться в коментарях, а, чи дійсно я трошки навчилась краще поводити себе на камеру, або ще треба довго над цим працювати.